Сьогодні відбулось засідання координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству за участі представників U N F P A та партнерів проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства».
Сьогодні у нас відбувається зустріч з представниками U N F P A, це фонд ООН у галузі народонаселення, разом з якими ми реалізовуємо проект «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Місто Кременчук був одним із перших міст в Україні, який почав реалізацію цього проекту. П'ять років ми вже відпрацювали і сьогодні будемо підводити підсумки нашої роботи.
Міста і громади вільні від домашнього насильства – це проект фонду ООН у галузі народонаселення U N F P A в Україні, який був спрямований на посилення спроможності місцевих муніципалітетів по розбудові стійких механізмів надання спеціалізованих послуг у протидії та запобігання домашньому насильству.
Під час зустрічі була присутня старша координаторка проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства» Тетяна Волосевич. Вона розповіла про ключові напрями роботи ініціативи, підкресливши ефективні інструменти реалізації та досвід інших громад і міст, де проєкт уже дав помітні результати. Голова координаційної ради Ольга Усанова докладно представила напрацювання та здобутки Кременчука у сфері протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству. За майже шість років місто сформувало чітку позицію нульової толерантності до будь-яких проявів насильства. Важливим досягненням стало створення всіх необхідних умов, аби людина, що постраждала, мала змогу отримати допомогу та підтримку вчасно.
Користуючись нагодою, хочу передати вам від всього керівництва фонду ООН у галузі народонаселення велику подяку місту і за політичну волю, і за ініціативу, і, і за те, що ви протягом цих років розбудували в себе гарну систему протидії запобігання домашньому насильству.
Кременчук упевнено продовжує рух до статусу міста, вільного від домашнього та гендерно зумовленого насильства, об'єднуючи партнерів, фахівців та мешканців навколо спільної мети – побудови безпечної та свідомої громади. Захід організовано у рамках проєкту «Міста й громади вільні від домашнього насильства», що реалізується громадською організацією Асоціація амбасадорок України завдяки підтримці уряду Канади у межах програми U N F P A Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні з протидії та запобігання гендерно зумовленому насильству. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.